Сьогодні заглянемо в цікавий магазин. Подивилася, що мою круглу картинку додали в колекцію. Дивлюся, далі все йдуть предмети мебелі, там декор, і тільки один арт, крім мого. Ну, вирішила перевірити, що ж це за магазин. Відразу бачу, що це цифрова, цифрові портрети з цікавою назвою «Люсі любить папір». Майже три тисячі продажів. Я думаю, що в них три тисячі буде дуже скоро. І ось у них такі шаблончики є, в які вони вписують портрети, і такі вони прості, два де таке підкреслене, я би сказала, чи як цей стиль називати. Ну, типу, нічого складного, ніякої тут академки немає, все таке досить стилізоване. І, в принципі, в цьому, напевно, і є сама суть і успіх цього магазину. Типу, нескладно, доступно, зрозуміло. В відео вона показує слайди тих самих робіт, ну, інших робіт, і дає коротку інструкцію на одному з інфослайдів, ну, з інфофото. Типу, дуже так зрозуміло, для цифрових магазинів це от саме така модель підходяща завжди. Ну, я так бачу, в принципі, що в цифрових немає відео, вони роблять з, зі слайдів відео. Ну, і ось в них опції такі досить непогані ціни, типу там на п'ять на сім портрет, роздрукований на папері сто сорок один долар. Тобто вони ще пропонують і цифрові завантаження, і фізичні портрети. Мені цікаво, як це все оформляти, треба буде ще додатково подивитися. Ну, в принципі, я не планую продавати цифрову ем, продукцію, тому, напевно, і не варто мені про це думати. Але якщо у вас щось подібне і ви хочете щось подібне робити, загляньте в цей магазин, тут можна повчитися, тому що дуже успішний, багато продажів, відгуки всі так само позитивні, чотири або п'ять зірочок. Ну, думаю, чотири зірочки – це хтось, хто просто не дочитав опис чи ще щось і не зрозумів. Та я думаю, що навіть з початковим рівнем володіння планшетом такі подібні речі можна робити. Можна робити пет-портрет. Коротше, все на ваш смак.